Привіт! Це інтернет-магазин «CARISMA», і у цьому випуску ми хочемо поговорити про паєтки. Саме їх можна назвати товаром, який точно входить у топ три товарів для рукоділля. Розкішні об'єми та переливи, фантазійні фактури та гра тіней. Саме завдяки паєткам все це можна створити. Проте, так як цей товар популярний, фірм-виробників, відповідно, теж багато. І ось тут можна легко розгубитися. В чому різниця? Чому одні по вартості золота, а інші навпаки? Погнали! Отже, у нашому інтернет-магазині представлено декілька основних країн-виробників – Індія, Турція, Франція та Італія. Розпочнемо із першої. Індійські паєтки, певне, точно випередять усі інші по кольоровій палітрі, розмірній сітці, різновиду форм та фактур. Їх у виробника є стільки, що голова просто може піти обертом. Напівпаєтки, зігнуті паєтки, рифлені паєтки. Це й не дивно, адже індійські майстрині використовують їх для декору практично будь-якого елементу гардеробу. І нам, українським майстриням, це, а вже ж, на руку, адже дозволяє створювати цікаві та нетипові форми декору у прикрасах. Окрім цього, завдяки їх бюджетній ціні шопитись можна без постійного оглядання на сумарну вартість корзини. Проте з індійськими паєтками є певні нюанси. Перший – форма не є ідеальною. Тож, наприклад, рибну луску чи щось аналогічне викладати буде складніше. Постійно потрібно буде шукати досконалу форму, яка зіграє із нижче викладеним рядом. Відповідно, ви витрачатимете більше часу на створення акуратної роботи. Проте, у випадку, якщо у вас хаотична форма викладення паєток, це точно не буде мінусом, тож сміливо можете їх придбати. Стосовно стійкості, що ж, більшість кольорів достатньо стійкі, витримують прання та навіть дію парфумів, але, наприклад, із голограмою паєтки зітруться. Тож перед тим, як працювати із відтінками, радимо вам протестувати. Турецькі паєтки з'явились у нас відносно недавно по багаточисленним проханням. В чому їх плюси? Ідеально відкалібрована форма. Інколи мені хотілося вщипнути себе, адже якби я не знала, що це турецькі, подумала б, що вони італійські чи французькі, тож, повірте, працювати з ними одне задоволення. Стійка палітра, тож працювати із ними можна без настороги. Єдиний мінус цих красунчиків – невелика кольорова палітра та розмірна сітка. Що ж, сподіваємось, вони виправлять цей нюанс в майбутньому. Французькі та італійські паєтки. Їх ми вирішили об'єднати в одну категорію, адже володіють однаковими характеристиками. Ідеально рівна форма, калібровка, як то кажуть, тютілька в тютільку. Багатокольорова палітра та розмірна сітка. І що найголовніше, у обох представників наявний вибір паєток, що вже нанизані на нитку. І це надзвичайно важливий момент, якщо ви вишиваєте люневільським крючком, тому що вручну нанизувати таку кількість просто займе неймовірно велику кількість часу. Проте таке задоволення не є бюджетним. Але, знову ж таки, від роботи з ними ви отримуєте море задоволення. Саме із цими паєтками, до речі, працюють відомі будинки моди Chanel, Versace, Dolce Gabbana. Тож впевнена, що і вам вони прийдуть до смаку. Творіть із задоволенням та до скорої зустрічі!